Отой кусочок хочеш, жирненький.
Я не знаю. Мне надо полкило.
Мясо шикарно, девушка.
Мне надо полкило мяса.
Любой каприз за ваши деньги прикольно.
Ну, он. А от теж непогано.
На 97 гривень.
От це вся половинка, ні? Я не розбираюсь.
Мені байдуже яке, мені надо полкило мяса.
То що, купуй.
А що це за м'ясо? Задня частинка, це лопаточка. Може, предложить вам щось?
Мені треба півкіло.
Я ж кажу, з якого ріжу?
Так якого?
Мені з якого відріжете? Мені щоб було м'ясо без жира, просто мясо полкило. Где-нибудь отрежьте мне, мне на блюдо надо полкило мяса.
По чому це ви? Я вже забула.
М'ясо 250.
По 250.
Полкіло, бачите, ваш заказ.
О, отлично.
Четко, четко.
Чотненько.
Четенько.
125 гривень.